Вшанування пам'яті загиблих воїнів у роки Великої Вітчизняної війни відбулося на військовому кладовищі Богунського району. У кожної держави, у кожного народу є події і дати, які складають основу історичної пам'яті і національної гордості. Для нас такою знаменною віхою була і завжди буде перемога у Великій Вітчизняній війні. Тому вшанувати пам'ять загиблих воїнів на мітинг «Реквієм» зібралася громадськість, керівництво Богунського району, міста, області, представники трудових колективів, ветерани та учасники воєн. шістдесят дев'ята річниця перемоги над німецько-фашистськими загарбниками – це священна і світла дата для всіх поколінь і народів.
Дорогі, шановні наші ветерани, ми дякуємо вам за те, що сьогодні ми можемо жити і працювати. Ми бачимо, як ростуть наші діти, як вони будують своє майбутнє. Я вам щиро-щиро дякую за ваш подвиг.
Віддаляючись від нас у часі, Велика Вітчизняна війна і виборена у ній перемога не відходять у небуття і забуття, не припадають архівним пилом, а навпаки, завжди житимуть у пам'яті народу, прийдешніх поколінь і в наших серцях. Лише з України загинуло у роки війни понад вісім мільйонів синів і доньок, наближаючи таку важку і жаданну перемогу.
Ми з гордістю і радістю завжди святкуємо ці дні, але і з великим сумом за тими, кого з нами вже немає. Ми знаємо, як важко було здобути перемогу у німецько-фашистського загарбника. Ми знаємо, як важко було тим, хто в тилу працював заради перемоги. Я хочу побажати вам здоров'я, наснаги, терпіння. Хочу побажати вам, щоб ніколи більше в житті і вам, і нам всім не прийшлося відправляти ні своїх чоловіків, батьків, синів на захист нашої держави.
Війна пройшла залізним плугом через кожне серце, кожну долю, кожне життя. Сувора її правда назавжди залишиться із нами. Вона житиме у пам'яті українського народу про подвиг тих, хто віддав найдорожче своє життя за наше сьогодення. Тому ніхто не забутий і ніщо не забуто.
Незалежно від політичних вподобань, знайте, всі жителі Житомирської області люблять і шанують вас і те, що ви зробили. І що би не сталося, держава завжди буде виконувати свої соціальні зобов'язання перед вами. Ніякої ревізії свята не буде. Це свято священне для нас всіх, тих, хто росте і живе на цій землі, яку ви нам відстояли.
Масовий героїзм на фронтах і в тилу став головною запорукою перемоги у Великій Вітчизняній війні. На мітингу «Реквіємі» пам'ять загиблих воїнів було вшановано хвилиною мовчання та проведено поминальну службу. І квіти, які були покладені до могил і пам'ятників, ніколи не будуть в'янути, оскільки подвиг солдат завжди житиме у пам'яті всенародній, родинній, особистій.